Давай ну без цього. Так, що, Таркус, давай. Я, я знаю, ти можеш, братан. Ого, Таркус його відриває, слухайте, йому кусочки такі, що це. Кошмар. Я попасти не можу, ну. На цих великих босах так незручно їх в таргет лочити, слухайте. Ой, шістдесят шість, йо-майо. А ну давайте спробуємо. Ой, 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 ні, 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 ні. Нічого собі, це що за атака в тебе така? Пішов ти в сраку. Таркуса схватив. А ну давайте піромантію в нього вальнем. Йому що, вообще насрать чи що? Диви, а як так? А як це так? Ого. Я щось думав, що буде легше. Я не можу повірити, що йому піромантія не наносить урон. Не може такого бути. Наносить п'ятдесят вісім. Клеймора більше. Наносить. Опа. Його застанили. Таркус красава. Таркус просто красава. Ну, друзі, будемо чесними, цей фантом спас зараз мене.